Це програма «політикаUA». Я вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Гість нашого ефіру Сергій Лабазюк, народний депутат України, представник групи «Воля народу» у парламенті. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Підсумки року, зокрема аграрні підсумки року, ми з вами обговоримо. Якщо аналізувати, давайте розпочнемо з того, що країна отримала бюджет дві тисячі сімнадцять, депутати для цього зробили все можливе і в найдовшу ніч, яка є, має рік в день, в ніч зимового сонцестояння, ухвалили бюджет. Працювали довго, напружено і бюджет отримали. Аграрна сфера також може похвалитися певним чином саме бюджетними параметрами.
Ну, насправді, дійсно, сьогодні відбулося те, що вже маємо декілька років підряд, де в ніч саме приймається бюджет. Якось нам не вдається його днем.
Ну, три останніх роки, принаймні, точно до п'ятої ранку ми народжуємо бюджет.
Так. Якось не вдається нам його днем приймати. Не знаю, можливо, це з чимось пов'язано надприроднім, по-іншому, напевно, це не назвеш, але е, потрібно відмітити те, що в цьому році вперше бюджет відбувся згідно регламенту. Він вчасно був поданий, була можливість попрацювати всім народним депутатам, внести свої е, зауваження, поправки, пропозиції, відповідно розглянути його в комітетах згідно регламенту. Ну і вже в сесійній залі ми його голосували як і в першому, так і в другому читанні згідно регламенту, згідно чинного законодавства. Якщо говорити про плюси і мінуси сільського господарства, то, напевно, потрібно відмітити в порівнянні. З чим в порівнянні? Те, що ми мали до цього року, звичайно, воно було краще, ніж те, що ми будемо мати на наступний рік. Чому? Тому що аграрна галузь України мала спецрежим оподаткування, а це говорить про те, що ми не платили двадцять відсотків П Д В до, до бюджету сільськогосподарської продукції. Державної підтримки як такової, в принципі, останні роки і не було державних програм, окрім непогано працювала програма відшкодування банківських відсотків, здешевлення кредитів для аграрної галузі, де, в принципі, ця програма забезпечувала якісь мінімальні, але можливості для аграрної галузі. Але якщо порівнюємо з тим, що ми могли отримати, якби не попрацював аграрний комітет, якби ми не знайшли порозуміння з прем'єр-міністром, тут потрібно відмітити, що саме його була ініціатива, що давайте я готовий виділити з бюджету додаткові кошти, але знайдіть механізм і запропонуйте. А саме, Міжнародний валютний фонд жорстко відмагає від нас і було підписано в всіх угодах про те, що ніяких спецрежимів, ніяких додаткових пільг для аграрної галузі не може бути, вони повинні бути скасовані.
Угу.
Ну і ця угода була підписана, це один з пунктів, що наша влада взяла зобов'язання виконати. Відповідно, ми не могли це назвати знову якимись е, спецрежимами на сімнадцятий рік. Потрібно було це, скажімо відверто, завалювати в деякій мірі. Відповідно, податковий комітет, аграрний комітет, в результаті бюджетний нас підтримали, напрацювали форму, де пряма державна підтримка для галузей, які не є експортно орієнтовані. Отож, та продукція, яка залишається на ринку України, а саме молочна продукція, м'ясна продукція, Садівництво і ще цілий ряд ще кведів, які попали під цю програму, вони будуть, те П Д В, яке нараховане і сплочене, автоматично буде повертатися назад на їхні рахунки.
Тобто тваринництво І садівництво ще. Угу.
Це є великий плюс, це сума в районі п'яти з половиною мільярдів гривень, які передбачені в бюджеті сьогодні, і е, як мінімум підтримка основних тих галузей, які будуть потребувати е, такої підтримки, вона буде. Ну і є, знову ж таки, на наступний рік закладаються програми близько мільярда здешевлення кредитів, підтримка малого фермерства.
Угу. Угу.
Це є позитивні кроки. Цих грошей, звичайно, недостатньо, бо якщо говорити на фоні, скільки аграрна галузь віддає до державного бюджету через втрату спецрежиму, це близько тридцяти мільярдів. тридцять віддали, п'ять отримали. Але знову ж таки, якщо сказати, що ми цього обійти вже цей раз не могли, це була жорстка вимога ем ве еф, і наша влада зобов'язана була виконувати свої обіцянки, тому що на основі цих обіцянок ми отримували кредити і так далі.
Тобто вибирали із найгіршого краще. Я так розумію, досить така плідна робота велася, поточково вдалося відстоювати позиції.
Звичайно.
Поетапно, поточково діяли уже от саме таким методом.
Я вам скажу більше, ми знайшли порозуміння з прем'єр-міністром, з віце-прем'єр-міністром буквально на першій зустрічі, де дуже швидко була позиція, що не потрібно переконувати. Єдиний, єдина була задача – це знайти механізми, ті, які будуть в рамках чинного законодавства, ну і, звичайно, ем ве еф не буде заперечувати такі дії. Отож, цифра була погоджена, позиція була погоджена. В нас відбулося близько десяти зустрічей нашої робочої групи з прем'єр-міністром, де просто відпрацьовували вже механізм. Дуже багато зробив податковий комітет з своєї сторони, безпосередньо керівник податкового комітету Южаніна, яка також пішла нам на зустріч, і відпрацьований був механізм, який, я переконаний, в першу чергу не буде взагалі корупційним, тому що там участі чиновника як такового практично не буде.
Тобто все в електронний варіант переведено.
Так, декларація, яка здається по П Д В, ти сплачуєш його і автоматично воно буде повертатися.
Тобто рівень адміністрування проведено так, що тепер туди от корупція не може зашитися.
Так. Теоретично все зроблено ідеально. Зараз побачимо, як воно буде в січні, в лютому місяці на практиці.
Угу.
Я думаю, якщо якісь моменти будуть, які нам не вдалося передбачити, врахувати, їх буде легко виправити на тому макеті, який розроблений на сьогодні.
Тобто навіть уже на марші в процесі реалізації.
Звичайно.
Це виправляти доведеться вже на організаційному рівні, чи потрібні будуть все-таки правові інструменти для того, щоб запобігти?
Я думаю, що виправляти не потрібно буде. Я говорю, що в разі, якщо щось ми не врахували, но станом на сьогодні руки чиновника, це для нас дуже було важливим, там не буде.
Угу.
Тобто рука чиновника, яка буде приймати рішення у цій компанії дати, цій не дати, там такого не буде. Ми ж знаємо, як в нашій державі відбувається відшкодування П Д В, де потрібно нести відкати, домовлятися і так далі. В даному випадку цього, цього інструмента не буде, ми це забрали.
Тобто прописаний механізм, де автоматично визначатиметься, як і на яких умовах буде повертатися П Д В.
Так. Ну, умов, умов як такої, в принципі, толком і немає.
Угу.
Вони надзвичайно прості.
Ну, вони прописані алгоритмом, напевно.
Сплочене П Д В по відповідних напрямках буде автоматично повертатися назад.
Угу.
Плюс закладена підтримка вітчизняного машинобудування саме сільськогосподарської техніки, що також для нас є важливо, Ми за двадцять п'ять років незалежної України втратили цей напрямок взагалі. Сьогодні дев'яносто або дев'яносто п'ять відсотків сільськогосподарської техніки закуповується за кордону.
Угу.
При тому, що ми маємо виробничі потужності, так, їх потрібно модернізовувати, але в цьому році вже закладені немалі досить кошти на підтримку цієї галузі, створений при Кабінеті міністрів відповідний комітет, який сьогодні займається відновленням в пошуках альтернативних варіантів машинобудування саме в Україні.
Альтернативні варіанти можуть бути це складові для цієї техніки, які можуть бути на пільгових умовах поставлятися за кордону, наприклад.
Ну, на перше... На перший час, звичайно, ми маємо визнати, що е, з нуля і до завершення, швидше все, Україні ще не вдасться робити все.
Угу.
Нам прийдеться е, робити склад, складати техніку на місці, це завозити частинами і тут вже її складати, але це дасть змогу здешевити її, це дасть змогу е, частково вже почати виробляти е, вітчизняну техніку на місці у нас, що дасть результат через три-п'ять років, в принципі, перейти на сто відсотків можливість виробляти вже чи трактор, чи комбайн на місці.
Угу. Ну, але тепер потрібно, щоб все це ще працювало і потрапило до аграріїв. От які гарантії є, що насправді ці механізми будуть дієвими і ефективними? Наскільки ці програми і ті точкові позиції, які вдалося відстояти вже на рівні бюджету, будуть цільовими і матимуть конкретне призначення? Чи можуть все-таки бути сумніви, що програми не запрацюють, або ті механізми, які передбачені бюджетними нормами, вони будуть перерозподілятися або якимось чином гальмуватися? Адже ви казали, що Минул... цього року програми, які передбачали для аграріїв, ніби вони були й прописані на рівні бюджету, але вони не виконувалися. Чи наповнені будуть ці програми і ці механізми реальними грошима?
Е, От якраз стоїть питання, що нам потрібно передбачити і забезпечити грошима будь-яку програму, тому що програму прописати можна і, напевно, надто складного нічого немає.
Угу.
Сьогодні, хто є спеціаліст в аграрній галузі, вже чітко розуміє, що необхідно для нашої галузі в першу чергу. Але чи будуть самі кошти, ми маємо досвід останні десять років, у нас три, максимум чотири роки працювали програми на відсотків вісімдесят. В інших, інші роки програми або взагалі не працювали, або працювали на двадцять-тридцять відсотків від потреби. Чому? Тому що не було грошей. Єдина програма, яка була правильно прописана, це підтримка виноградарства, садівництва, де півтора відсотковий збір з спиртного поступав на окремий рахунок.
Угу.
Це було близько від вісімсот мільйонів до мільярд двісті, які нікуди не мали права направлятися, були виключно направлені на е, посадку садів, на будівництво відповідних холодильних приміщень зберігання.
Угу. Ну, там жорстко була ця норма закріплена, вона була цільовими і вон...
Але ми маємо досвід, коли в нашій державі ці цільові кошти також перенаправляють на інші потреби.
Угу.
Тому сьогодні ми маємо цю практику ганебно скасувати для себе раз і назавжди, і програми, які мають забезпечуватися відповідними надходженнями, мають використовуватися виключно в рамках цих програм.
Але пам'ятаємо, що от, наскільки аграріїв Турбувало і взагалі не визначена така була ситуація стосовно скасування режиму оподаткування спеціального. Чи можна сказати, що цими точковими відстоюваннями позицій нам вдалося якось нейтралізувати всі ті ризики, які пов'язані з, зі скасуванням спецрежиму?
Ну, всі, звичайно, ні.
Угу.
Передбачити сьогодні все до кінця ще не можна, ми багато чого експериментуємо, але потрібно відмітити, що в принципі сільськогосподарська продукція, яка експортується, за нею отримується П Д В експортери, відшкодування. Відповідно, це П Д В закладається в ціні. І сьогодні на експортно орієнтовані позиції рослинництва, і не тільки, а й тваринництва, в принципі, те, що експортно орієнтовано, в ціну закладується.
Угу.
Отож, кінцевий виробник, фермер, він отримав ціну, якщо не до кінця справедливо, то майже справедливо вже, тому що, як я вже сьогодні говорив, на жаль, корупційні складові ще є присутні, і трейдера закладали оту частину своїх втрат в ціні, які перекладали на плечі фермера.
Угу.
Але на наступний рік, знову ж таки, ми в цьому бюджеті прийняли зміни, де П Д В буде відшкодовуватися автоматично вже при експорті.
Угу.
Ця функція перекладається до Мінфіну. Тому хочеться вірити, що оцей ризик також вдасться знівелювати максимально або, або можливо, на всі сто відсотків.
Підтримка малого фермерства. Ми розуміємо, що на великому вижити завжди простіше, а от наскільки сьогодні передбачена для малого фермера, якому найскладніше, і навіть зважаючи на умови роботи, які також є ризиковані і не завжди можна прорахувати результат, і ті податкові навантаження, які вони повинні нести. Ну, ви сказали, що дещо вдалося нівелювати, але от все-таки чи можна сказати, що якщо йти за нормами і положеннями бюджету, буде легше жити фермерам, зважаючи на те, що буде закладено?
Ну, за нормом бюджету, напевно, тут не можна відстежувати так, що тим буде легше, тим буде важче, але в, за дві тисячі шістнадцятий рік вдалося прийняти ряд норм по дерегуляції, які спрощують можливості як і оформлення, так і ведення бізнесу, господарства свого.
Угу.
Це вже плюс.
Це підтримка одноосібників, так? От це ті, що були...
Не тільки однос-, не тільки одноосібників, це велика кількість скасування дозвільних документів, які, в принципі, створювали якраз для малих, в першу чергу, проблеми, тому що цей документ коштує там той чи інший немалих грошей, раз, бюрократична складова, яка довга, і, звичайно, великі компанії, їм було простіше пройти цей шлях.
Це документи, які були ухвалені протягом року. Угу. Угу.
Це перший такий важливий момент. Другий, нам важливо було зробити рівні умови доступу до ринку продажі сільськогосподарської продукції для всіх. І на сьогоднішній день, як я вже щойно сказав, експортери отримують відшкодування П Д В, яке вони закладають в ціну відразу. Отож, чи великий, чи малий, він отримує несуттєво велика різниця в ціні.
А чи зможе малий сьогодні пробитися на ці ринки і витримати цю конкуренцію? Наскільки умови ті, які створені, навіть на рівні законодавства, вже протягом року ухвалювалися документи якраз для того, щоб спростити і доступ, і можливості там на рівні отримання ліцензій. Чи все-таки можна сказати, що навіть і малий фермер сьогодні зможе е, продавати свою продукцію на європейському ринку?
Згідно, згідно чинного законодавства немає запобіжників, хто може, хто не може експортувати.
Доступ він отримає такий? Угу.
Насправді експортувати може як і маленький фермер, так і великий холдинг.
Угу.
Але, звичайно, недоцільно експортувати свою продукцію, тому що логістика, інші організаційні моменти, тому, хто має там десять, двадцять, тридцять тонн або дві тонни зерна. Звичайно, він буде продавати трейдеру на місці. Але це ніяк не впливає суттєво, як мінімум, не впливає на ціну, тому що, в принципі, що тисяча тонн, що десять тонн вони мають одну і ту ж саму ціну.
Угу.
І сьогодні єдина проблема, яка ще є, це логістика, не вистачає елеваторних мощностей, не вистачає е, вагонів для перевезення в порт.
А якщо не говорити не про сировину, а говорити уже про готову продукцію.
А це сьогодні ключова наша проблема, але це довгий шлях.
І що можна сказати, от давайте згадаємо квоти, які для аграріїв закінчуються досить швидко, особливо на європейському ринку. Яким чином і на що можна сподіватися в дві тисячі сімнадцятому року, році аграріям, чи як працюватиме ринок, як працюватиме угода з Є С?
Ну, тут, от, тут от варто розмежувати, що те, що робить держава всередині, то, в принципі, от програми, за які ми говорили, і дерегуляції, і програма відшкодування, знову ж таки, здешевлення кредитів, це може взяти як і малий фермер, так і більше господарство, це також плюс.
Угу.
А ось щодо зовнішніх наших ринків, на жаль, це величезна проблема, яка точно не вирішується, наприклад, аграрним комітетом, практично не вирішується Міністерством аграрної політики, тому що є зовнішні фактори так званого нашого партнерства, які, на превеликий жаль, диктують більше нам умови, ніж ми їм. Ми дуже часто залежні, в тому числі, коли ми йдемо з протягнутою рукою, просимо кредити, нам виставляють умови.
Угу.
Так, сьогодні є величезна проблема для нашого ринку, який є досить немалим, який розвивається, який є перспектива, що з шістдесяти мільйонів ми можемо вийти на сімдесят і, дай Бог, в перспективі на вісімдесят мільйонів тонн зерна в рік. Але нам потрібно його кудись продавати. І нам виставляють постійно квоти. І одне діло на сировину, в нас є що готові брати, друге діло на готову продукцію чи на півфабрикати вже в нас, на жаль, в більшості випадків це є квоти, які є мізерні, тому що як і європейці, так і інші країни, вони захищають свої ринки.
Угу.
І як би е, красиво нам не розповідали про те, що нас там чекають з відкритими руками, ми цього не бачимо і ми цього не відчуваємо, тому що е, дійсно протягом шістнадцятого року квоти, які були надані нам Європейським Союзом, ми їх використовували за місяць, за два максимум, а деякі і за тиждень.
Угу.
Цього є недостатньо.
Тобто в цьому напрямку мало що може змінитися в дві тисячі сімнадцятому році.
В цьому напрямку мусить змінитися, але за рахунок чого?
Угу.
Однозначно ми не повинні сидіти і очікувати, що от хтось прийде за нас і щось нам зробить, чи нам допоможе. Ні, нас, нам допомагати суттєво ніхто не буде, якщо їм це не вигідно. Вигідно європейцям, вони будуть захищати свої інтереси. Отож, ринки світові є досить немаленькі, так, вони складні, вони конкурентні.
Угу.
Ми маємо ставати більш, напевно, технологічнішими, ми маємо думати про оптимізацію, про здешевлення собівартості продукції, одним словом, боротися за ринки.
Тобто ті стандарти, які закладатися мають в продукцію, повинні стати традицією для українських аграріїв, і вони вже тоді можуть гідно конкурувати і виставляти свою продукцію, і відвоювати, напевно, ті квоти і ті можливість бути присутніми на ринку Європи.
Так, а, а, так, єди... Звичайно, єдине, що ми повинні розуміти, що це, на жаль, не короткий шлях, що не всі його мо- зможуть, напевно, пройти, тому що це вже живий ринок, це вже жива конкуренція.
Угу.
Держави функція не заважати, в першу чергу. Держави функція забезпечити на законодавчому рівні е, легкий шлях проходження цих всіх доріг.
Угу. Угу.
Держави завдання підтримати ключові основні галузі, напрямки, можливо, навіть окремі е, якісь позиції в сільському господарстві, ті, які є пріоритетні і які для нас будуть стратегічні.
Угу. З цим завданням держава впоралась, якщо підсумовувати рік, не заважати і підтримати тих, хто бажає от цей шлях пройти.
Знаєте, я реаліст, тому сказати, що держава справилася на сто відсотків, звичайно, що ні.
Угу.
І такого, напевно, ніколи і не буде, тому що, звичайно, нормальне явище, коли ми хочемо більше, ніж зробили. І так воно має бути. Маємо ставити собі за мету все більше і більше.
Угу.
Але цей рік потрібно відмітити, що точно був діалог з аграрною галуззю, точно е, були намагання змінити в кращу сторону те чи інше. Так, є речі, які не вдалося, або є речі, які розпочали, але ще немає результату. Але по окремих напрямках, як я вже сказав, дуже багато зроблено в дерегуляції. Це величезний е, крок, тому що ті корупційні схеми, які були за рахунок різних державних там дозволів і так далі, вони станом на сьогодні на відсотків п'ятдесят точно вже скасовані.
Угу. Тобто лібералізація умов діяльності уже в крайньому випадку цьому, цей напрямок уже, можна сказати, розблокований.
Так, і І нам сьогодні дуже, дуже важливо, нам потрібно забезпечити гарантію, стабільність і спокій для аграрної галузі. А це є ринок землі, питання, що з ним далі робити.
От давайте про ринок землі. Досить актуальне питання, і воно в кінці року набуло неабиякого резонансу. Кажуть про законопроект, працює спеціальна робоча група. Що в цьому напрямку може змінитися в дві тисячі сімнадцятому році і чи можна вважати, що з дві тисячі сімнадцятого року ми побачимо рух землі або ринок землі, про який так багато кажуть?
В сімнадцятому році переконаний, що руху землі і ринку землі ще не буде, але сьогодні дійсно є створена робоча група, я входжу в цю робочу групу, вона складена з членів аграрного комітету від різних політичних фракцій, груп. В нього входять профільні асоціації, представники міністерств, де сьогодні завдання стоїть перше.
Угу.
До речі, сьогодні у нас комітетські, не комітетське, а парламентські слухання на дану тему. І стоїть питання і завдання для нас напрацювати ряд законопроєктів, які чіткий календарний план графік прийняття потім тих законопроєктів, які якраз врегулюють всі можливості до початку ринку землі.
Скільки таких документів? Більше десятка, здається, сімнадцять.
Їх важко, їх важко сказати зараз, скільки їх чітко має бути, тому що вони по ходу народжуються і з'являються нові бачення, тому що в один закон вписати все є неправильно і неможливо.
Угу.
Відповідно, їх може бути як і десять, так і, напевно, і з двадцять цих законопроєктів. Завдання наше стоїть зробити оптимальну цю дорожню карту, щоб, не дай Бог, ми не затягнули знов на роки.
Чому? Я категорично проти продажі землі сьогодні. Але я розумію, що рано чи пізно ринок землі в Україні буде, він має запрацювати, тому що велика кількість спадкоємців е- земельного паю, які проживають вже в місті, вони не хочуть цієї землі самі обробляти, їм і не цікаво її в оренду здавати.
Ну, великий прорив було зроблено. Це ухвалено закон про спадщину. Тут, як саме в земельному питанні, було зроблено чіткий прорив великий, але от загалом, чи можна сподіватися, що все-таки закон про обіг земель з'явиться? Тим більше, що такий законопроект уже є, він досить активно обговорюється, дискусії ведуться, а мораторій саме на таких умовах був пролонгований, що до появи відповідного закону.
Ми не повинні просто перетворювати дане питання в політичне виключно, тому що е, років п'ятнадцять це виключно політична тема.
Угу.
Ага, пошуміли, погалділи, рейтинги підняли, людям е, поїздили по нервах в першу чергу і пополоскали десь мізки тим, що з того може получитися.
Угу.
В результаті знову прийняли мораторій на декілька років, спимо. Підійшло діло до зняття мораторію, знову говоримо. Цей раз однозначно питання стоїть по-іншому. Е, напрацювати законопроекти, винести їх на громадське обговорення, донести до людей плюси-мінуси, почути їхню позицію разом з профільними асоціаціями. Нам потрібно залучати інвестиції в аграрну галузь, нам потрібна, як я вже сказав, стабільність. І нам потрібно забезпечити конституційне право людей, що власність його земельний пай, використати цю власність на його розсуд.
Угу.
Звичайно, в рамках інтересів, в тому числі держави, тому що це сьогодні багатство держави в першу чергу, і ми його повинні максимально раціонально використовувати.
І цього разу ніхто спати не буде, і все-таки ці документи і та дорожня карта, яка вже напрацьована в рамках робочої групи, буде виконана і витримані ті терміни, ті етапи, які передбачаються. Що може, ну, гарантувати саме такий шлях проходження?
Що можу гарантувати? Хочу відмітити, що от робоча група, яка на сьогоднішній день працює, вона складається не з політиканів, а з виробничників, в першу чергу, політиків, які чітко розуміють плюси-мінуси, і ми готові шукати золоту серединку.
Угу. Угу.
Ми розуміємо, що ідеальний варіант він не існує. Тобто от є золота серединка, яка має забезпечити як і державницьку позицію, так і захистити інтереси власників земельних паїв і, звичайно, відкрити дорогу сьогодні на е, складний конкурентний ринок, але він має бути, цей ринок.
Угу. Сергій Лабазюк, народний депутат України, представник депутатської групи «Воля народу» в парламенті, був гостем нашого ефіру. Дякую вам за візит до студії. Дякую всім, хто нас дивився. До зустрічі.